Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Скорпіони на період з 27 січня по 2 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут котик, це романтичні почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Поруч з ним добрі новини, дзвін. А також документ, лист або документ. Зверніть увагу, перевіряйте електронну пошту, а також звичайну пошту, щоб нічого не пропустити. Ось тут у вас романтичні почуття. Ще раз вам котик нагадує, не допускайте нікого в свої романтичні почуття, щоб вам ніхто нічого не зіпсував. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу нагадати, друзі, що на цьому тижні приходить новий рік змії за східним календарем. Саме тому не забувайте 29 січня його зустріти святково, тому що цей рік з нами буде довго. І нам потрібно, щоб він був успішний. Для цього вдягайте зелений колір в одязі, а також прикраси та будь-які талісмани.
А у нас з вами другий розклад. Знову ваш котик. Це хтось, хто вам заважає в ваших романтичних почуттях. Зверніть увагу, нікому не розповідайте свої секрети, навіть якщо ви вважаєте, що це ваш надійний друг. Іноді так буває, що людина може розповісти комусь ваш секрет, начебто й не хотіла, але так вийшло. Ось тут успіх по роботі, корона, а також домашній очаг. Це підтримка вашої родини. Ось тут ключик, вдале вирішення якихось ваших завдань, а також якір, це стабільність. Дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. А ми переходимо з вами до третього розкладу. І ось тут ще у вас лебідь, романтичні почуття. Попереду у нас з вами розклади на лютий. Не пропустіть, підписуйтесь та ставте дзвоник.
А у нас з вами третій розклад для левів. Каблучка – це якісь договори. Можливо, хтось буде одружуватися. Лавровий вінок. Він ще раз підтверджує, якщо це одруження, тут може бути вінчання. А може це успіх по роботі, по робочих справах. Якась успішна справа завершилася вдало або завершиться саме в цей період, наприкінці тижня. А може це бути договір по роботі, ви щось виконаєте і дуже вдало виконаєте. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для скорпіонів. Застереження принцеса мечів та порада колесниця. Можу сказати, друзі, що ось ця принцеса мечів, вона випадає майже кожному знаку в застереженні. Що саме це означає, подивимось з вами разом, тому що таких співпадінь буває дуже рідко. Чому саме вона і саме в застереженні? Це може бути як якісь медичні працівники, так і звичайна пані знаку по гороскопу повітря, водолії, терези, а також близнята.
Це також досить таки розумна дівчина, котра користується своїми знаннями та навиками при виконанні якихось робіт. Чому вона всім випадає в застереження, будемо з вами дивитися. А порада – це колесниця, це старший аркан, і вона показує стрімкий рух вперед. Якщо ви в чомусь не впевнені, подумайте, що саме вам дає цю невпевненість. Тому що ця карта дуже потужна, і вона вам каже, щоб ви сміливо за щось бралися, і у вас буде успіх. Ось вам якісь договори, і ось вам успішний успіх. Ось так, друзі. Ще на цій карті зображен сонячник, це фінансовий успіх. А також це може бути стрімкий рух вперед по кар'єрі. Для того, щоб іноді чогось заслужити, необхідно показати свої вміння та навики і тим самим підкреслити, що саме ви можете заслуговувати на цю посаду, наприклад. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіхів. Чекаю вас на мої наступні розклади зовсім скоро, на місяць лютий. Будемо продовжувати.